Вітаю на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до цього відео. Українцям радять діставати пуховики та шарфи, адже вже 16 жовтня протягом наступних 3 днів майже по всій Україні очікуються сильні заморозки від 0 до мінус 5 градусів. Це другий рівень небезпеки, помаранчевий. Про це повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Як зазначається, значно похолодає у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській і Дніпропетровській, а також у північних і західних областях. У Києві та області на заморозки слід чекати вже з 17 жовтня. Температура вночі при проясненнях може опуститись до мінус 5 градусів морозу. Водночас, якою ж буде зима цього року в Україні? Питання, яке цікавить кожного українця. За словами завідувачки відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту ДСНС України та НАН України, кандидатки географічних наук Віри Балабух, антициклон спричинить аномальну погоду в Україні. Зима цього року в Україні очікується переважно теплою. Як пояснила експертка, в Атлантиці формується потужний антициклон, який, виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур. За словами Віри Балабух, цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні 1-2 градуси вище норми, буде коливатися в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. Загалом, як наголошує Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників, наприклад, листопада. Але це, звісно, не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку 24-25 року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на 2-3 дні значні морози. Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур. Метеоролог уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також достатньо спекотний і не характерний для осінньої погоди. Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим і надалі очікується, що і наступні місяці також може бути аномально теплими. Тобто йдеться про зимові місяці, сказала вона. Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. На цьому поки що все. Не забудьте нас підписатись, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі. А на завершення всім друзям і ворогам скажу слава Україні і побачимось на NewsRoom.